От комплексний аналіз Конституції і верховенства права і прав громадян України і їх реалізації, і повноважень президента, механізму і термінів його реалізації в умовах правового режиму воєнного стану абсолютно чітко говорять: виборів не може бути. Крапка. Можна як завгодно крутити тут, але я ще раз кажу: загальні, спеціальні, процесуальні норми Конституції, принцип верховенства права, вони однозначно трактують подальший перебіг подій. Я не належу до найяскравіших чи яскравих прихильників пана президента, але має торжествувати закон. Головний закон у нас – Конституція України. Конституція України дає таку відповідь на питання.